Вітаю, мої любі глядачі, шанувальники мого каналу, або ті, хто чисто случайно сьогодні сюди попав, ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. З вами Людмила. Дійшла черга вже і до посадки квітів. Сьогодні я покажу мій спосіб пророщування петуній в домашніх умовах. Якщо я хочу виростити великоквіткову петунію, то зазвичай її пророщую в домашніх умовах. Якщо ж саму таку звичайну мілкоквіткову, то я її просто висіваю в теплиці, як на розсаду, і потім висаджую вже безпосередньо у свої клумбочки. Великоквіткову сажаю у горщики, які прикрашають мою веранду. Ну і декілька залишаю на балконі. Для того, щоб вони швидко проросли і в результаті потім вийшло далі їх ростити, то мені подобаються торфяні таблетки. Як ви вже знаєте, я вам нічого не посовітую, перш ніж сама не спробую. І тому ці от таблеточки, зараз їх дуже багато різних, є українські, то вони не дуже якісні. А от іменно ті, питаєте, щоб вони були, ну, говориться, не наші, так? Вони трошки будуть дорожчі, але от дійсно я вже спробувала. Показувала, як у мене дуже швидко, ось дивіться, 3 дні огурчику, він уже проріс. Тобто це сьогодні був третій день. Якщо кому цікаво, то спосіб пророщування огірків, він теж у мене особливий. Можете побачити там в попередніх відео. Так же само я вже проростила і петунію. Ось вона вже у мене отака, їй тиждень. Після того, як вона зійшла, тиждень вона сходила, і оце їй тиждень. Тобто, я думаю, що якраз до тієї погоди, а в нас зазвичай настраюються там оці заморозки десь туди аж друга половина травня, щоб не було зворотних, коли можна вже буде висаджувати в ґрунт, щоб вона не замерзла і не носитися з нею, то вона якраз буде нормальна. Ну, оці ось я три сперш спробувала проростити, вони в мене будуть на балконі, тому я їх проростила раніше. Всі інші буду пророщувати ось сьогодні, показавши вам, як я це все роблю. Значить, щоб підготувати перш таблеточки, їх потрібно замочити. Замочую я їх у дуже гарячій воді, тут майже кипяток. Обов'язково, ну, в принципі, якщо велика, дивіться, оці в мене були більші, Ось я, видно вже, які вони, да? Вони такі м'якенькі, пухкенькі, ці трішки більші були по розмірам, але я вияснила, що достатньо і невеликої, тому що потім все рівно потрібно буде саджати у більший якийсь контейнер ці пророщені вже рослинки. То ці більші, бачите, ось у них тут для кореневої системи вже зразу немає нічого і, ну, в принципі, не потрібно нічого подалі робити. А оці меншенькі, вони запаяні отут. Ось так, як огурчик ось тут можна побачити, так? Вони запаяні, і тому потім, коли висаджувати вже в ґрунт, то потрібно зрізати, а можливо навіть і знімати оцю оболочку, для того, щоб корню було добре розвиватися. Тобто вони такі от одноразові ці штучки, його потім потрібно зрізати і зняти перед посадкою. Але добре промочити сам торф, щоб не зачепити кореневу систему, щоб тут усе було добре. Цей такий ком, да, торфяний ком, щоб він не розсипався. І щоб таблетка дуже гарно напиталася водою, а потім іще обов'язково самі сімена потрібно садити якраз таки в теплий ґрунт. Тоді вони дуже швидко сходять. То я от зараз залью їх водичкою. От. Як тільки заливаєш, вони зразу ж починають набухати, впитувати воду. І рости. Вони ніби на очах починають рости. Якщо залити холодною водою, то вони не прокиснуті, ну, тобто вже були проби у мене різні, так, уже, як то кажуть, це вже власний досвід. Обов'язково кипяточок. І тоді вони прямо на очах піднімаються, он, бачите, он прям збільшується. Швиденько впитують водичку, дуже швидко, і потім буквально там якихось 10 хвилин чекаю, поки вони трішечки остинуть. Значить, самі оці сімена, насіння петунії, ну, потрібно, звичайно ж, от я вибираю, щоб дійсно воно і проросло, і потім вона виросла конкретно великоплідна така, тобто великоквіткова, то тут, бачите, от натуральний гібрид, ну, тобто бажано саджати гібрид. Якщо така ось звичайна, то це піде у мене вже в теплицю, тому що з неї все рівно нічого, в принципі, не вийде. Ну, це сама звичайна вийде петунія, чисто для прикраси клумби і все. А от таких квіток у неї не буде, і оскільки я вже не пробувала, ну, вони не виходять. Навіть колористика, виходить, така бліда якась. Тобто тут от вони такі яскраві, але вони, виходить, якісь бліді.
А от із іменно F, то виходять такі, як потрібно. Сімена тут якраз такі, бачите, да, навіть в такому колпачечку, тобто все як потрібно, і оброблені. Якщо от висипати, то бачимо такі зернятка, які дуже-дуже гарно оброблені. Значить, щоб посадити петунію, її взагалі не потрібно заглиблювати, щоб вона проросла. Тобто це зернятко повинно бути зверху. Так же само я показувала і для огурців, як краще зробити, так, щоб вони швидко проросли, і там сімена в землі, як то кажуть, не пропали. Гарно брати, от, ну, щоб взяти його, да, оцю таку малесеньку насінинку, то от, оцим таким ватною паличкою. Тобто її потрібно змочити, щоб вона трішечки була така волога. І потім просто на кончик, отак вона ось насаджується, акуратненько так. І зверху, зверху ось так кладемо на ґрунт. Тобто буквально ось зверху. Там вона от получилася, бачите, да, лежить насінинка. І все, і нічого більш їй не робимо. Вона потрібно там от і зверху, щоб лежала. Тобто не заглиблювати туди, не на пів сантиметра, не на сантиметр, а зверху, зверху. От тоді вона швидко проросте. От у мене є підготовлені вже ці торфяні таблеточки, тому я ось уже зразу їх сюди посажу. Так, знову беру вон там на цю на паличку і отак зверху, зверху її кладу. Буквально зверху, вон, бачите, так? Буквально трішечки-трішечки отак туди, щоб потім там корінчик, щоб не був зовсім тоненьким, то трішки-трішки туди глибше. Ось отак, буквально все. Зверху трішечки земелькою і цього достатньо. Ну і далі наступна умова, ну як і звичайно всі рослини пророщуємо, ставимо якийсь контейнер такий, щоб помістився на батарею, то ми пророщуємо у такому чомусь малесенькому. Обов'язково пакетик зверху і на батарею. Ну, десь в районі тижня, але днів через 3-4 потрібно вже буде до неї заглянути. Ну і ось така вона, бачите, в мене вже получилася, їй тиждень. Тобто вже така гарненька, сформувалася, вже тримається. В подальшому я її посажу вже потім у більші такі, можливо, стаканчики, чи побачу, чи, можливо, рядочком, а потім вже буду, щоб місця багато не займали. От зверніть увагу, вже мої оці таблеточки, гляньте, як набухли, буквально ось за 5 хвилин. Тобто вони вже такі гарненькі, навіть вже й не гарячі я тримаю. Ось так гарно водичка з них витікає. Тобто потім далі, що Воду цю навіть зливати не потрібно. Тобто я витягую і ну, ще хвилин 5, щоб уже не зовсім така вона гаряча була, тому що вона зараз навіть парує, воно видно. І я посажу інші всі своє насіннячко, свої петунії. Ось таким чином у мене виходить своя розсада петуній. Якщо було цікаво, корисно, ну, як зазвичай, ставте вподобайки. Хто тільки вперше на моєму каналі, то підписуйтеся. Дуже багато у мене там цікавого по рослинкам, і навіть по здоров'ю, і по відпочинку, і навіть деякі я рецептики скидаю. Тому що у мене дуже такий, як то кажуть, інтенсивний спосіб життя. І для того, щоб все встигати, то я для себе все готую, як можна легше собі потім готую таку основу, щоб потім легко жити, творити, працювати і ще мати час на відпочинок. Дякую, що були зі мною. Залишайтеся подалі. Обов'язково всім буду ділитися. Завжди все перевіряю, ніколи не роблю, а потім, щоб, ну, як зрозуміло, як сказати, неперевірених фактів не даю, не викладаю. А таким способом користуюся вже давно. Але от таблеточки потрібно перевірити, тому що іноді буває, вони неякісні. От я ці перевірила. Українські не хороші. Вони розпадаються, розсипаються. Тому, якщо зберетесь купувати, то старайтеся брати, як я вже сказала, заграничні, не наші. Дякую, до побачення.